Уже з цієї суботи зареєструватися для проходження З Н О буде неможливо. Всі, хто не подав заявку, ще має декілька днів, адже, як каже методист центру З Н О, цьогоріч є багато нововведень, серед яких і те, що минулорічні результати з тестування З Н О не будуть дійсними.
Цьогорічна реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання завершується двадцятого лютого. Оскільки в цьому році трошечки змінилося принцип визначення результатів ЗНО, то було прийнято рішення, що до участі в конкурсі будуть прийматися тільки сертифікати поточного року. В цьому році вирішено не виставляти мінімального порогу у сто двадцять чотири бали, так як було попередні роки. Спочатку експертна комісія в день тестування буде визначати результат, який може показати мінімально підготовлений учень. Ці результати будуть кваліфікуватися як поріг не склав. Решта результатів будуть оцінюватися за рейтинговою шкалою від ста до двохсот. І, наприклад, в цьому році результат в сто два бали, в сто три бали, у сто двадцять чотири бали. Це будуть рейтингові результати, і сертифікати з такими результатами вони будуть прийматися до конкурсу у вищі навчальні заклади. Є така новинка теж цьогорічна, що державна підсумкова атестація з української мови і зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури, вони об'єднані для випускників загальноосвітніх навчальних закладів, то тестування з цього предмету буде відбуватися двадцять четвертого квітня.
Всього ж до здачі тестування оброблено близько п'яти тисяч документів, з яких десять відсотків подані минулорічними випускниками. Серед тих шкіл, у яких вже зареєструвалися всі випускники, є і п'ята Ужгородська спеціалізована школа з поглибленим вивченням іноземних мов.
У нас п'ятдесят два випускники, і сьогодні якраз зареєструвалися вже всі сто відсотків. І сьогодні-завтра ми відправляємо пакет документів в Івано-Франківський центр оцінювання якості знань. Наскільки мені відомо, в Ужгороді це лінгвістична гімназія, шоста школа, гімназія і спеціалізована школа-інтернат.
Серед найбільш популярних предметів, які обирають учні для тестування – українська мова та література, англійська мова, математика, історія.
Я буду здавати українську мову, географію, історію і англійську мову. А буду намагатися поступати на міжнародні відносини або на туризм у Прикарпатський університет імені Стефаника або Київський національний імені Шевченка.
Ті, хто ще не зареєструвався для проходження З Н О, повинні пам'ятати, що до двадцять четвертого квітня не лише тестування, а й державна підсумкова атестація. Тому, щоб отримати атестат, треба пройти хоч одне зовнішнє незалежне тестування з української мови.